Цих людей називають лідерами думок, а деякі з них стають навіть суперзірками.
Саня, вже є оця набівочка, поняв? Україна переможе! 1, 2, 3.
1, 2, 3.
І як вам в цьому статусі? Це цвірку. Ні, це жук.
Та це якийсь Це ти приніс, добре.
Добряки. Тобі монтувати прийдеться довго, бо ми тут ще трохи посидимо. Та ні, він у мене, ви що, повірили, що я з'їв?
Ми з ними поговоримо про таку не нову вже професію, як блогерство, про соцмережі, хейтерів
Хейт такий був. Я удалив пост, представляєш? Да. Слава Україні!
Ти що ти кричиш?
Так, та це ж буде нарізка потім по-любому.
Та я поняла.
і взагалі про блогерство як професію сьогодні на диванчику.
Саня, чик-чирік. Сняв?
Познайомимося. Руслан, Любов, розкажіть про себе.
Дівчатам.
Я Любов Цвіркун, дружина супермодного ведучого України популярного, ну і по сумісництву блогер.
До речі, мені дуже складно говорити про себе, тому що зазвичай говорять про мене інші. Ну, так я ведучий, я чоловік, <laughs> я батько, от, щаслива людина і в маси несу завжди позитив. Ну, як мінімум, намагаюся це робити.
Супер. А от блогер для вас – це професія чи хобі, чи...
Ну, для мене це більше професія і самореалізація, тому що я вже восьмий рік в декреті <laughs> сиджу вдома. А для Руслана це більше як хобі і розвага, мені так здається.
Так трапилось, тому що для того, щоб продавати свої послуги як ведучого, там нашу команду на святкування, корпоративи, там, ювілеї і так далі, потрібно все-таки бути якась впізнаваність має бути, якась медійність хоча б мінімальна, щоб тебе хотіли люди замовити. А тим паче, коли вони дивляться тебе як блогера, ти приїздиш уже на свято не просто як ведучий, ти приїздиш уже як такий чоловік-мемчик. От, і всі: вау, це ж Цвіркун.
А як з'явилась ідея вести свій блог?
Я вів свій блог, це ж ви молоді, ви ще ж не знаєте, що таке контакт. От. Да, ВКонтакті у мене була така прям топ-сторіночка, і там постійно всі за роботу писали, корпоративчики, двіжі, а потім, ну, так вийшло, що правильно зробили, закрили контакт, і треба було якось в інших соцмережах самореалізовуватися, і почався блог. Для Люби, ну, там перетікала моя аудиторія потрошку.
Звісно, в мене ж всі твої підписчики, да?
А потім і твої, і свої три підписчика вона заробила.
Ні, ну я взагалі спочатку шила метелики, займалась, так в мене називається магазин, в принципі, Love Бабочки на мій нікнейм, тому що звати мене Любов, і я шию метелики. Раніше бабочки якось треба перейменовувати вже свою сторінку, мабуть.
Лав Метеличкіна.
Love метелички, <laughs> да. Потім виставляла метелики, навіть я проходила вагітна, і ми ні одної фотки нічого не виставили. Коли народилася вже у нас друга дитина Міла, ми виставили. І мені здається, після цього вже четвертий рік я вважаю себе як повноцінним блогером, тому що вже і рекламу почали замовляти, і статистика вже покращилась, і підписники. Та й взагалі я кайфую від цього, якщо чесно.
А як блогерство допомагає вам в житті?
Це Просуває мою роботу як ведучого в першу чергу. Плюс є, ну, я маю якийсь вплив на свою аудиторію, можна щось у людей попросити. Ну, не меркантильного характеру, хорошо. Щось хороше. Ну, це вже частина життя. Ти прокидаєшся і щось повинен знімати. Якось вже я по-іншому не можу. Я можу там собі дати один день, можливо, там відпочити. І то я вже такий, типу, блін, сказав, там, я не буду виставляти. А потім такий думаю, блін, таке інтересне, що то треба виставити людям, поділитися. От таке от блогерство. А як тобі допомагає сонце?
Мені, ну я вже казала, це самореалізація, плюс в нас є інтернет-магазин, невеличкі реклами, якась фінансова підтримка від блогу мається, плюс...
А тобі платять?
А тобі що, ні?
Нет, вообще. Я останнім часом, ця війна як почалась, в мене там, ну, такое прям вообще.
Ну ладно, поділюся, да, мені трошки платять сонце, да. І ось навіть як ми потрапили в аварію, коли були на заході України, то ну, нам підписники допомогли машини відремонтувати, тому що там свята і все, ніхто не працює. І через підписників, підписника, ну коротше, це все Інстаграм нам допоміг, так, і ми відремонтували машину, нарешті потрапили додому.
Підписники, мабуть, це як така велика родина, так?
Ну, більше так.
Чи багато ви часу приділяєте взагалі соцмережам і чи втомлюєтеся від них?
Я останній раз дивився на своєму телефоні, там же ж показує ефірний час, 6 годин 37 хвилин було. Перед цим, от коли ми були на відпочинку, я дивився, я 10,5 годин ефірний час. Ну, тобто, от уявіть собі, екран телефона за добу був вімкнений 10,5 годин.
Да, Русік проводить дуже багато часу в інтернеті.
Ну, не кожен день, зразу не бийте мене.
Да, це наша проблема, тому що блогер не тільки виставляє все в свій блог, він ще повинен працювати зі своєю аудиторією і відповідати, лайкати ті самі хейти, повідомлення, якісь поради, якісь гарні відгуки. Тому що зворотній зв'язок має бути з підписниками, це найголовніше. Так як ми ще блогери не мільйонники, у нас історії дивляться всього там 20 тисяч, ми маємо їм відповідати, маємо переглядати ці смс. І коли ми кудись їдемо на відпочинок, то Русіка, звісно, нема. Це велика проблема, тому що він постійно втикає, виставляє. Це друга сторона медалі.
А вони ж, розумієте, тут же ж друга сторона медалі, коли багато йде повідомлень, там десь якісь за роботу. А скільки коштує весілячко? Ти в якому місті, яка дата? І пішла жара, коротше, ти вже одне за одне зачепилась і вже домовляєшся, і тут чух-чух-чух, все, домовились. І поки приїхав з відпочинку, сезон забитий. Огонь.
Ну, да, людям цікаво дивитися наш відпочинок, але зазвичай більше Руслан там виставляє, бо в мене все-таки і діти, чоловік, всі діла. Ну, і вдома теж я стараюся ж все поробити і пошити, так що Руслан більше робить, більше втикає.
Ой. Я колись пам'ятаю, Люба мені сказала, що в неї троє дітей. Каже, в неї троє дітей. Ну я такий, слава Богу, я хоч старшенький.
Нас ніхто не заставляє, ми робимо це по чистій волі, бо нам це подобається, в принципі.
На вашу думку, як змінилося життя і робота блогерів після початку повномасштабної війни?
Змінилося, я скажу, я й по собі. Було складно, але я розумію, що за мною є люди, яким потрібно було щось говорити. Я знаю багатьох блогерів, на яких я навіть був сам підписаний, я потім відписався від них. За те, що вони от прям скисли, і їх не було там місяць, просто людина пропала, а потім такий: добрий вечір, я в Німеччині, так тут красиво і хорошо. Що ви, як ви думаєте, мої підписники, мені вести свій блог чи не вести? Що вести? Чи що вести? Удаляйся. От я завжди був своїми людьми, я все одно виставляв, я там якісь допомоги виставляв, розповідав, що це там, ну, якщо у вас в голові зараз там виникла війна, то повірте, вона йде з 14-го, а раніше були ще крути, а ми з Росією воюємо вже дуже давно. Ми це споконвічна боротьба українського народу за своє визволення якраз проти Російської імперії, там, Московського, коротше, це, і я постійно про це говорив з людьми, так що мені абсолютно не соромно. Ну, змінився я. Я змінився. Звісно, теми зовсім інші. <clears throat> Коли ми там про якісь там відпочинки там говорили до війни, коли ми там десь на рибалочки, там, але з війною, ну, почав якісь там просвітницькою роботою навіть займатися. Хоча я не сильно це люблю. Я колись одрікся від просвітницької роботи, я сказав, що я більш нічого, я нікому викладати не буду. Я 10 років в школі пропрацював. Мені вже отак, я наївся просто, мені не хотілося цього. А зараз я бачу, мені вже потрошку навіть хочеться. Я там іноді навіть якусь тему беру, розповідаю своїм підписникам, да, там, ну, про якісь там, про зелений клин ось розповідав, перед тим ще про щось там і так далі. І ну, змінився, я дуже змінився.
Та мій блог також змінився. Це єдине, що я не знаю, може корю себе, не корю, що ми не виставляли нічого, от саме коли почалась повномасштабна війна, бо реально було і страшно, і не до того, і теж думали, чи їхати кудись, чи не їхати, бо двоє дітей все ж таки.
Ні, ну чого ми не виставляли? Ми в перший день, як війна почалась, ми поїхали до батьків.
Ну, щось виставляли, ну да.
Ну, тобто ми не свалили кудись, поїхали на біологічне, виставив там великий пост, розписав, що це як начебто якесь дежавю відбувається, яке вже було в нашій історії. Це абсолютно нічого нового ми тут не бачимо. Єдине, що змінилося, що ми зараз на порядок сильніші. Ну, от я вважаю, якби за всю історію Україна ніколи не була такою сильною, ніколи не була стільки підтримки світової, як от в цей період, який відбувається, ну, от в цю війну. Тому це великий плюс зараз у нас, великий плюс, у нас є всі варіанти, всі шанси перемогти в цій війні і закрити той, знаєте, історичну несправедливість.
Як блогери, публічні люди можуть допомагати нашій країні зараз в такий важкий час?
Я сію своїм підписникам спокій, тому що я вдома, я сиджу у город, я нікуди не виїжджаю, я веду щось, щось купую.
Не ховаю гроші в матрас, тому що всім буде капець. Не буде. Все буде дуже круто, все буде класно і, мабуть, це моя ціль така. У Руслана трошки інша.
Ну, а в нас яка місія? Ну, ще ти донатиш. Плюс ми робимо благодійні концерти, катаємося по ну, Полтавській і не тільки області. Ну, на концерти обов'язково, а чого ж ні? Якщо є, тим паче є запит <clears throat> людей, які прийдуть, ми скинемося, люди докинуть, і ми можемо одним махом хлоп там на машину зібрали, хлоп там зібрали на якісь пару тепловізорів, хлоп там зібрали ще на щось. Ну, це ж нормально. От так і можемо допомагати.
Як я спостерігала за якимись публічними людьми і дивилася, як хтось будує будинок, хтось там садить той же самий город, це мотивує і вселяє такий спокій, що ще не кінець і можна жити далі.
Ми якраз побудували будинок, тільки побудували, і війна почалась. От, і ми такі, я от пам'ятаю, <clears throat> ми все зробили, ми такі сіли з Любою, діти рядом, обнялись, і я кажу: <clears throat> сонце, ти бачиш, яка в нас сім'я?
Внутрішні роботи зробили нам.
Кажу, двоє дітей, ми молоді, любимо друг друга, там будинок ми побудували, все наче у нас є. І тут так, добрий вечір, на тобі війну, щоб не розслаблявся. І потім ми зрозуміли, що <clears throat> не просто так цей будинок, Бог нам його послав для того, щоб в якійсь мірі там волонтерську місію виконати, зробити якийсь прихисток для рідних, близьких, потім і для підписників. Всі, коротше, всі, хто їхали, всі жили в нас.
Да, ми з більше 20 чоловік жило вдома.
От.
Це, звісно, було круто, тому що
Нас колись і по 30 ночувало, 30 чоловік вдома взагалі, такі дві, трьома партіями їли, отакі виварки наварювали, коротше, і всі.
Хто готував?
та всі готували, але я...
Люба найбільше боялась, що їй прийдеться готувати. От вона найбільше боялась цього. А потім, да, люди такі, опа, там приїжджає, я там не знаю, якийсь там один там друг, там, потім друзі друзей, друзі, і отак же, ну ви розумієте, хто, кого взяли, кого вхватили, там по 11 чоловік в Таврію влазило, приїжджало.
Ні, ну ми всі разом, всі гуртом. Ну да, це Харків, Маріуполь, да, приїжджали до нас родичі.
От. І в результаті, ну, кожен там з миру по нитці голому одіться, так що і в результаті нормально. Нормально все. Всіх пристраював, потім шукав їм квартири, там знаходив. Я трьошку за 4 тисячі гривень знайшов в Полтаві. От якраз це був кінець березня, ну, розумієте, тут, да, трьохкомнатні квартири там, не знаю, по 100 тисяч були, за 4 тисячі гривень, на, там ще двушка, там 6, туди їх порозсилали.
Це якесь диво.
Так весело було. Не знаю, весело так. Кожен, як реабілітаційний центр, бо кожен приїжджав зі своєю такою болью. Ну, уявляєте, людина з дому тікає, да? Звісно, біль. На ранок уже такий прокидається, нормальна людина, можна вже щось вирішувати і жити далі.
І все було хорошо.
Блогер – це публічна людина і може нести в маси, скажімо, будь-що і корисне, і шкідливе. Що ви можете сказати про це і про відповідальність за це перед суспільством?
Люба несе тільки корисне.
Я несу корисне і некорисне 50 на 50. Тобто, моя така, знаєте, свобода, чи як пропаганда свободи, такої прям чуть ли не анархії, при тому, що в мене двоє дітей, в мене є дружина, є купа відповідальності. Я думаю, це, мабуть, не щира пропаганда. Тобто я намагаюсь грати цю роль такого прям вільного, коротше, я там гуляємо, на рибалку поїхав, туди-сюди, там, з кумами сидим, балдіємо. Але в той же час, ну, в цьому невелика користь. Ну, якщо брати Любу, в неї тільки корисні речі. От це блогер на 100%, золота людина, можна пилинки здувати.
Це як мені зазвичай пишуть: ой, Боже, Люба, мені так нравиться, постригла я собі чолку, утром встаю, понятно, що після нема ніякої укладки, зранку встаєш, вона так стирчить. Я ж беру телефон, виходжу, дорогі підписники, друга сторона медалі, ось так виглядає чолка зранку. Всі такі: Боже, Люба, дякую, а то ці всі вилизані історії інших блогерів нам уже отут. Потім там, наприклад, в будинку хаос. Це треба знімати. Ну, люди так живуть, 80% всіх моїх підписників живуть так. Ну ладно, <laughs> 99, да.
99, Люба, 99, бо це...
Просто інші це показують, хтось показує, хтось ні. І от коли я тільки починала блогером, я виставляла все, як є, мене за це хейтили. У вас в хаті грязно, у вас двоє дітей, там щось не прибрано, валяється, ви не з митою головою. Ну, коротше, я показую життя так, як воно є, у мене блог лайфстайл. Так що і оце люди люблять. І, мабуть, 80% моїх підписників саме через це зі мною і є. Бо я така, як є.
Ну, якщо брати, знаєш, Люб, якщо брати от порядок, де повинен бути порядок? В двох місцях. Отут і отут. От це два місця, де повинен бути порядок. Все інше не має ніякого значення. Там прибрано, не прибрано, там діти накидали. От уявіть, є такі сім'ї, там дитину там мордують за те, що воно порозкидало іграшки. Та воно дитина, понімаєте? Воно дитина, воно живе, воно пізнає світ.
36 років.
36 років. Я теж можу порозкидати трошки. Ну, просто, ну, треба жити. Життя одне, не потрібно, ти його двічі все одно не проживеш. А якщо будеш циклитися на тому, що там десь не прийме, о Боже, там давай вилежимо комнату, а потім будемо знімати історії. Так тебе не буде історії, тому що ти будеш вилизувати комнату півдня.
Півдня будеш її вилизувати.
От і все.
Ще давайте я скажу про Анатоліча, що в мене часто в історіях потрапляє в мене і в Руслана мій тато.
Свята людина, мій тесть.
Твій тесть, да. І поначалу він: та що ви займаєтесь, це воно нікуди не годне, що ви це, воно, я не буду зніматися. Потім він: та ну па, дивись, ось перегляди, ось нам це є, це є, це все із-за блога. І він це вже інший раз каже: Русік, Русік, іди знімай, Люба, іди знімай, я там щось покажу або щось вичитаю. Ну так що ми підсадили моїх батьків, поступово підсадили Русіка батьків, бо вони, звісно, в нього дуже такі консервативні, ну, да.
Консервативні дуже.
Ну, тепер уже і Русіка мама знімається в історіях, да, так що...
Як ви зараз зберігаєте баланс між тими подіями, які відбуваються, і таким навіть розважальним контентом і нормальним життям?
Ні, ну от робив там корпоратив, де всі гарцювали, кайфували, там, ну прям просто, от я не знаю, на 100 чоловік корпоратив, всі гуляють, ти розумієш, що війна, да?
Там все заробив, щось задонатив, і мені вже легше, спокійніше від цього.
В основному всі підписники, які до нас прийшли, вони прийшли ще до війни. В принципі, всі знають, які ми люди, як ми проводимо свій час зараз. Да, іноді ми виставляємо якийсь позитив, але ми вдома, ми не поїхали кудись за кордон. Якщо ми і поїхали там на захід України, ми ж тим самим допомагаємо бюджету, тому що туристів взагалі немає, все занепадає. Так, ми виставляємо, і хтось такий: ой, дякую вам, ви виставили, мабуть, і ми кудись поїдемо, тому що, ну, більше року так жити просто неможливо. Людям потрібен якийсь позитив, вони їх черпають з наших історій і завжди пишуть: дякуємо вам за позитив. Звісно, ми не виставляємо всього. Та воно, знаєте, от виставили, вроді посміялись, типу весело. Ну, отут...
От.
Ні, ну в основному такі всі пишуть, це диванні критики, які, ну, взагалі нічим не допомогли.
Диванні критики.
Давайте на завершення якісь поради, може, людям, які хочуть почати вести свій блог.
Найголовніше не грати якусь роль. Це дуже важливо. Тобто бути собою. Якщо у вас є отой як X-фактор, <laughs> ну, я скажу, от прям є оцей, є якась фішка, логічно вас будуть дивитись, тому що блогери зараз замінили телебачення. От зараз навпаки телебачення полює на блогерів заради того, щоб затягнути їх до себе в ефіри, для того, щоб блогер потім піарнув ту чи іншу програму, і за рахунок блогера ця програма отримала якісь перегляди. Тобто, от і вся формула. Тому, якщо у вас є щось унікальне, ви відчуваєте, що можете не соромитися говорити на камеру, є про що говорити, знімайте. У вас не буде нічого виходить там якийсь довгий час, а потім щось бах і вистріли. І ви відчуєте, як все пішло, як по маслу.
Та ні, я можу сказати, що треба знайти якусь свою фішечку, чимось, можливо, ви займаєтесь, щось у вас на душі, щось от не такі, як всі. Ну, потрібна якась фішка, щоб стати блогером, або якесь щоб відео виставити, якась ідея. І в першу чергу це має бути, ну, спочатку це безвозмездно. Ти просто знімаєш від душі, як ми з Русиком знімали. Ми нічого від цього не отримали, просто кайфували, ось виставили там 10 лайків, у мене там 20 лайків, у мене 500.
Ну да.
500 лайків – це був космос тоді.
А потім кажуть, вам суші привезуть. Привезуть?
За рекламу.
Безкоштовно! Суші! Привозять суші, безкоштовно. Отака коробочка. Отака. Я відкриваю, там реально суші. Я думав, це подстава, думав, там нічого не буде.
Суші.
А вони...
Ну, це всі починаючі блогери нас зрозуміють, да, тому що спочатку все так і починається.
Йо! І я так, я їм, вони реально добрі. І я це, ну, я там кучу історій пілю, що дивіться, які суші добрі мені привезли.
Ну, а взагалі професія блогера, вона не потребує ніякої освіти, і зараз всі хочуть стати блогером.
От.
Але моя порада: спочатку знайдіть якусь фішечку в собі, І тоді у вас все вийде.
І не жадничайте. Найголовніше, от приберіть оцю меркантильність в собі, жадність, прибирайте її. От, бо не вспіло воно там його дивиться три людини, понімаєш, три підписчика, воно говорить, 1000 гривень за рекламу. Так, звісно, вам ніхто вам ще й по голові дадуть, якщо будете, ну, так себе поводити. Так не можна. От у мене чоловік, не знаю, тисяч 20, 20 тисяч історій дивиться. Це багато. Це, я розумію, відповідальність перед цими людьми, скільки людей дивиться, ну, історії. І ти там все одно тобі за рекламу пишуть, ти такий, та блін, не знаю, там чуть ли не даром це все робиш, заради того, щоб, ну, якщо це нормальний продукт, не якесь там казино, чи я казино, я кажу 100 тисяч гривень. Мені скільки раз з казино писали, я говорю, 100 тисяч гривень, і я зніму.
Коротше, якщо у Русіка вийде реклама казино, значить ми заплатили 100 тисяч.
І вийде казино, знайте, я отримав 100 тисяч гривень. Ну, мені вони, типу, ви що, обалдели? Я говорю, так, ну, як ж ви бідне, значить, казино, якщо не можете оплатити рекламу. От. Я просто банально тролю, я стібаюсь, опять же, їх вивожу, а я можу зняти. Там, вони.
Давай, пораду початковому блогеру ще якусь.
Пораду початковому блогеру.
Давай, речення сформулюй.
Не жадничайте, початкові блогери, будьте собою. Якщо ви там десь вам одломилося 1000 гривень, то десятинку, будьте добрі. Одлистайте, і хай нашим хлопцям і дівчатам буде трохи легше вирішувати питання, щоб мир прийшов поскоріше на нашу уже багатостраждальну, довгостраждальну землю. От така от порада.
Дякую вам дуже.
Да, порядок.
Дуже приємно було спілкуватися. Зараз у наш час з'являється все більше і більше блогерів і людей, які хочуть стати блогерами. І не дивно, що кожен із них з часом знаходить свою аудиторію, свою так звану родину людей, які їх розуміють, є однодумцями. На завершення я б хотіла б дати вам одну пораду вибирати для перегляду якісний контент, так як його дуже зараз багато, і обирати для себе світлих, добрих, справжніх людей, і тоді все буде добре. Побачимось на диванчику.